Йому купили дорогу, дуже дорогий фотоапарат, ну це 6-8 тисяч десь так, в цих межах. І людина працювала. На той момент було так. Тепер, щоб вимога Майдану одна, його скоротити. Значить, як це може зробити редактор, щоб це було законно? Якщо сесія приймає рішення про оптимізацію кадрів, ми переглядаємо наш штатний розпис і тоді робимо висновки. Чи міняємо, чи це буде називатися якось не оптимізація, а реорганізація. Ну, я повинна подати вам пропозицію.
Лідія Романівна. Лідія Романівна. По-перше, що ви, давайте, ніхто за Тимофійчика не заступається, але ви
Це ще питання буде розкручено.
Я ж не казала.
бачили чек, скільки коштує фотоапарат?
Це буде дискримінація зараз.
Давайте ви будете говорити, ви так головний редактор, як і жіночка з вулиці.
Так нельзя було.
Те, що його треба звільнити, є вимога, наприклад, Майдану, зрозуміло. Але не на одним одним. Ще є оптимізація кадрів, повинна стояти так, що якщо у вас працює, скільки у вас працює кадрів?
У зв'язку з економією коштів. 13.
13.
6 технічних.
Як ви бачите, що у вас там по тим чи іншим відділу працює 3 чоловіка, може працювати 2. Чи треба би працювало 3, а на меншу кількість годин? От такої оптимізації це потрібно, і чи ви бачите, що так можна її зробити? Чим ви можете мінімально безболісно вдарити по людях і чим ви можете максимально зекономити кошти? Отакий підхід повинен бути щодо кадрової політики і оптимізації кадрів.
Михайло, можна глянути?
Прошу.
Ми прийняли рішення, щоб нас зробили оптимізацію. Я вважаю, що вона на сьогоднішній день не може нам дати відповідь. Мені треба розібратися, подати на комісію, на слідуючій сесії доповісти.
Звичайно, що ви лише дали, ви тільки дали.
На сьогоднішній день ми не можемо сказати. Питання стоїть одне. Для